Моє життя поділилось на до і після. Дуже багато можливостей відкрилось для мене. Привіт, мене звати Оксана. Запитом про економію часу, щоб був в домі порядок і все мало своє місце, і не потрібно було дуже довго шукати по будинку, що і де стоїть. Стало набагато легше, простір став організованіший, і кожен член сім'ї може знайти ту річ, яка необхідна саме йому. Ти постійно шукаєш, шукаєш, шукаєш і взагалі не знаходиш, а знаходиш в той момент, коли тобі ця річ вже в принципі не потрібна. Коли є порядок в домі, є порядок в голові, я хочу допомагати людям не лише для себе це зробити, а й також для інших, адже це насправді дуже зручно. Найціннішим для мене на курсі це була інформація та знання, які я отримала, адже це все було структуровано, легко, доступно. Були моменти, коли мені здавалося, що все, кінець, зворотній зв'язок від куратора, там поради від Іри чи учасників групи, що все вийде, основне не здаватися, не лишати все на половині. Моє життя поділилось на до і після, тому що коли в грудні я е, проходила міні-курс, я в думці не мала, що я стану організатором простору. І дуже багато можливостей відкрилось для мене. Мені стало набагато легше спілкуватися з людьми. Також організація простору дала змогу відвідати різних великих блогерів.